Почалась війна, ви поїхали, салон продали, зараз він продовжує своє життя.
Так. Так.
Те, що він зараз продовжує своє життя активно, це те, тому що ви побудували ось цей спочатку фундамент.
Так. Так, сто відсотків. І плюс там управляюча до сих пір та, що в нас була, Ярослава, просто обожнюю її, неймовірна людина.
Переїхали в Канаду. Ти тут нікого не знаєш, нічого не знаєш, але з тобою залишаються твої знання, навички, що ти в Канаді робиш.
Угу. Ну, ми тоді жили у людей, просто ми приїхали без грошей, може там тисячі три в нас було максимум. І нічого не робила я спочатку, ну тільки онлайн-курси продавала, і ми шукали житло. Я там декілька разів ходила в в'єтнамський салон, просто щоб мені було цікаво. В день, коли спала, я в обід бігала, просто там щось пиляла. Бо я ж їм прийшла, я отак, отак, отак умію, отак умію. А вони: ну це все добре, але нам треба за сорок хвилин.
Швидко.
Я у в'єтнамський салон не піду. Та, що я там буду робити? Я не буду за сорок хвилин. Я думаю, <laughs> для того, щоб зробити крок вперед, інколи треба зробити декілька кроків назад.
А потім йдуть в Walmart працювати.
Або просто впасти на коліна, як було це в мене.